Український фольк-горор. Що це таке? Піджанр фольк-горор виник у сімдесятих роках, але став відомим лише у дві тисячі десятому році, коли критик Марк Гетіс використав його у своїй документалці про історію фільмів жахів. Три кити, на яких стоїть фольк-горор – «Великий інквізитор» Майкла Рівза тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, «Кров на пазурах сатани» Пірса Гагарта та «Плетена людина» Робіна Гарді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Але сучасний глядач, скоріш за все, пригадає «Сонцестояння» Арі Астера дві тисячі дев'ятнадцятого року. Основна дія фольк-горору відбувається десь на природі або ж у селищі, бо ж і основним конфліктом цього піджанру є протистояння дикого світу та цивілізації, легенди, всякі культурні мотиви. Все це є обґрунтуванням та створенням саспенсу у історії фольк-горору. Є три основні риси фольк-горору. Перше – це природні декорації. Друге – це фольклорне сюжетне обґрунтування. Ну і третє – насилля.
Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка.
Усе це було, звісно, і в українському кіно.
Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марієчко, забути не можу.
А чи будемо ми в парі?
Прийшовши з усних оповідей, подібні історії швидко стали частиною фольклору та казок, а потім віднайшли себе в літературі. Елементи горору можна зустріти як у Біблії, так і в Божественній комедії. А з появою кіно оселилися й там. Від фільмів Мельєса до перших екранізацій Данте, від жанрових експериментів Гріффіта до новаторства німецьких кіноекспресіоністів, які втілили на екрані майже всі ключові особливості жанру. Більш ніж за сто років сформувалася певна традиція, чисельні піджанри та національні особливості горорів. Українське кіно, як частина радянського кінематографа, лишалося скоріше поза цією традицією. Деякі відголоски горорного ще можна знайти в німому періоді тисяча дев'ятсот двадцятих, коли наше кіно багато в чому надихалося згаданим німецьким експресіонізмом. Саме звідси найстрашніші сцени довженківської трилогії.
Звенигора, Земля, Арсенал, а також фрейдистські сни головної героїні ордера на арешт Георгія Тасіна. Це, можливо, найхимерніше, що взагалі було в українському німому кіно. Проте з тридцятих років із закриттям ВУФКУ, із посиленням цензури, із остаточно обраним курсом на соцреалізм, будь-яке химерне та дивне в кіно стало майже неможливим.
Горор, як щось містичне і фантастичне, у часи ес ер ес ер вважався чимось нестандартним. Він не був нестандартним, незрозумілим. А в радянські часи це було неправильно. Людина, нормальна радянська людина повинна була бути нормальною і жити в утопії під назвою ес ер ес ер. А ось такі фільми, вони вважалися скоріше навіть збоченням. І саме через це у нас і досі не склалося ніякої нормальної традиції химерного, містичного кіно, жахів. А останні фільми, які виходили впродовж минулого десятиліття, вони скоріше були пародією на голлівудські блокбастери, жахи. І про власне коріння українське там нічого майже й не згадувалося.
дві тисячі тринадцятий рік. Вийшли у світ «Тіні незабутих предків» Любомира Левицького та «Синевир» братів Альошечкіних. Обидві стрічки презентувалися як перші українські горор-фільми. Якщо ж до цього у всіх попередніх фільмах та мультфільмах горор та містика були лише елементом, то з появою вищеназваних фільмів вони зайняли основне місце. «Тіні незабутих предків» – суміш карпатських легенд про мольфарів, вільна інтерпретація твору Коцюбинського та фільму Параджанова, які надихнули Левицького на створення своєї картини. Сюжетна лінія нагадує популярні голлівудські молодіжні горор-фільми. Компанія друзів відправляється до надр Карпат, щоб знайти магічний артефакт і зняти з себе прокляття, яке вони самі ж на себе наклали. Дорогою вони сваряться, закохуються, а когось і вбивають. «Синевир» – перший український горор-фільм у три де. Українські Карпати. Невеликий хутірець, загублений у лісах біля гірського озера Синевир. Вранці з будинку потайки від батьків вибираються на риболовлю діти – брат і сестра Сашко та Іванка. Вони йдуть на Синевир. Спочатку діти зайняті ловлею риби і суперечкою про те, у кого буде більший улов. Несподівано в лісі чується крик «Ау!». Такий опис цього фільму можна знайти на просторах інтернету, а по суті, типова компанія молодих людей відпочиває у Карпатах поблизу озера Синевир, користуючись нагодою, хтось розповідає страшну історію про ці міста.
На черзі фільм дві тисячі чотирнадцятого року «Вій», продукт виробництва Росії, України та ще декількох країн. Чергова інтерпретація творів Миколи Гоголя. Фільм довгобудова, адже перебував на виробництві починаючи з дві тисячі п'ятого року. Крім відомих російських та українських акторів, було також запрошено Джейсона Флемінга на головну роль. Фільм отримав переважно негативні відгуки з боку критиків та глядачів, хоча візуально виглядає досить непогано. Брама – українсько-американський художній фільм жахів дві тисячі сімнадцятого року. Сюжет фільму базований на культовій п'єсі Павла Ар'є «На початку і наприкінці часів». Стрічка розповідає про сім'ю, що мешкає у Чорнобильській зоні відчуження. Головує у ній баба Пріся, яка товаришує з русалками. З нею живуть онук Вовчик і хвороблива донька Слава, яку покинув чоловік. Несподівано їхнє розмірене життя закінчується. Баба Пріся отримує містичне попередження про особисту катастрофу, що станеться найближчим часом і якій треба запобігти. Сторонній – фантастичний трилер дві тисячі дев'ятнадцятого року. Команда з шести синхроністок безслідно зникає у воді під час виступу на очах у сотні глядачів. Це стало першою нерозкритою справою інспектора Глуховської за роки бездоганної служби у поліції. Через п'ять років нова заява про зникнення. У водолікарні, зачиненої зсередини кімнати, зникла пацієнтка під час прийому хвойно-перлинної ванни. Аби розплутати цю справу, Глуховська вирушає до водолікарні, де ще до її приходу всі знають, хто вона і навіщо тут з'явилася. В українських казках сотні горорних сюжетів, як і у класичній літературі. Наприклад, у казці «Кобиляча голова» йдеться про вшанування мертвих предків. За сюжетом дівчина зустрічає в лісі голову мертвої кобили, годує її, виявляє до неї повагу. За це кобиляча голова дозволяє їй залізти в одне своє вухо та вилізти через інше. Зробивши це, дівчина отримує неймовірне багатство і красу. Ще в одній казці Котигорошко вирушає до Змія, щоб урятувати своїх братів та сестру. Зі Змієвого царства їх виносить птах, який потребує їжі в польоті. Коли вона закінчується, Котигорошко відрізає від себе шматок м'яса та згодовує його птаху. В оповіданні Івана Франка «Терен у нозі» бувалий гуцул зустрічає під час сплаву деревини хлопчика років п'ятнадцяти. Згодом виявляється, що це привид. Проте найбільше дивовижного та химерного можна було знайти, звісно, в оповіданнях Миколи Гоголя. Живучи далеко в Петербурзі, письменник розповідав про Україну та її колоритних мешканців. Дистанція дозволяла Гоголю розповідати про Україну відсторонено, звертаючись до спогадів дитинства та оброблюючи їх дивовижними казковими лейтмотивами.
Гоголь був передвісником сюрреалізму. Основні ключові слова для розуміння його творчості були дивовижне та химерне. Але якщо Гоголь – це про дивне й фантастичне, то як його творчість могли допустити в нормальному Радянському Союзі? Адже ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках за Гоголем зняли два фільми «Сорочинський ярмарок» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого та «Черевички» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Під час Другої світової війни знову «Сорочинський ярмарок» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий і «Травневу ніч» тисяча дев'ятсот сороковий. Можливо, причина в його приналежності до імперського наративу, в дуалістичності та невизначеності в усьому, від національної ідентичності до змалювання реальності.
А ти, козак, не справжній. Чому душу не віддаєш? Віддай мені свою душу. Віддай. Віддай мені свою душу. Віддай, віддай, віддай. Віддай мені свою душу. Віддай мені свою душу.
Ти мені краще покажись, то я тобі таку душу дам, що за сім днів не висотаєш.
У період відлиги Гоголь ледь не став головним українським письменником часів ер ес ер. Його «Вій» і досі змушує шкіру покриватися мурашками. Цю повість розбирають, шукають у ній символи і до сих пір. А сам Гоголь казав про неї, що вона є великим, могутнім проявом народної уяви. І, мабуть, мав рацію. З іншого боку, слід зазначити, що в той час, коли про лавкрафтівського Дагона чи Ктулху, які з'явилися майже на століття пізніше та стали своєрідними іконами, вже все відомо, Вій так і залишається загадковою частиною української демонології. Деякі етнологічні дослідження навіть пов'язують демона з половецьким ханом Боняком, який у тисяча шістдесят дев'ятому році напав на Київ. Але образи насправді є набагато глибшими, бо недарма Гоголь назвав своїх героїв Брут, Тіберій та Халява. Отже, у підсумку ми маємо чисту квінтесенцію горору. Тут вам і відьма, і живий мрець, і купа нечисті на чолі зі старшим демоном. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому на Московській кіностудії зняли перший радянський горор «Вій», де співрежисером був українець Константин Єршов. Далі послідував і перший український «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка, де той же Єршов зіграв невелику роль ченця. А в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була зафільмована «Пропала грамота», яка багато в чому надихалася стрічкою Іллєнка.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Історія «Вечора на Івана Купала» зав'язується через кохання. Молодий селянин Петро мріє одружитися з Підоркою, але її батько, попри взаємність, відмовляється віддавати дочку за батрака. З горя Петро йде в шинок, де зустрічається з Басаврюком, якого всі вважають за диявола. Угоди з дияволом, як ми знаємо, це завжди небезпечно. Але «Вечір на Івана Купала» для Іллєнка – це не зовсім екранізація Гоголя, це кіно за мотивами. Гоголівська історія в нього підкреслена чисельними фольклорними джерелами. Тут і народний театр, вертепна драма, містерії, карнавальна химерія. Поруч із ними канонічні горор-відсилки – Фауст Гете, Кам'яне серце Гофмана, живопис Босха. Кіно Іллєнка химерне не тільки за гоголівським змістом, але й за формою. Режисер відмовляється від наративу, він розбиває оповідання на ключові сцени та переосмислює їх. Страшне робить ще страшнішим, смішне доводить до фарсу.
Гарний тютюн був, батько. Правда? Дякую.
Ай, дурень ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником,
А дівчина з козаком.
Паралельно Іллєнко відкидає закони кіно та слідує законам живопису. Головним у фільмі він вважав колір, що має два аспекти – символічний, закріплений історично, а також емоційний, який ніколи не збігається з символічним. Їхня невідповідність відкриває нові можливості. Так це працює і в автора сучасного горору «Сонцестояння» Арі Астера, коли чим радісніші кольори, тим страшніші речі відбуваються. Щось подібне можна побачити і в деяких сценах «Варяга» Роберта Еггерса, але це все буде значно пізніше. Іллєнко також використовує всі ключові складові горор-кіно – страх перед смертю, привидів, моторошні видіння, крихкий зв'язок між реальністю та вигадкою, сновидіння. Він звертається і до класичної схеми, що проходить через всю історію горору, найбільш релігійного жанру в кіно – скоєння гріха та відплати за нього.
Проте в українському кіно були й інші прикмети горорності, наприклад, у вже згаданій екранізації Гоголя «Сорочинський ярмарок» і «Травневі ночі» сорокових років.
Падла, найди мне мою мачеху. Я ничего не пожалею для тебя. У меня есть бурка, пришитый шелком, сарай.
Також у картині Віктора Івченка «Лісова пісня» шістдесят першого року за Лесею Українкою є декілька справді горорних сцен, нічний хоровод мавок і те, як героїня розчиняється перед водою. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому «Лісову пісню» екранізував і Юрій Іллєнко, і там теж вистачило химерного. У стрічці Сергія Параджанова «Квітка на камені» шістдесят другого року головну героїню намагаються затягнути до секти. Здається, це взагалі перший український художній фільм, де порушено таку тему. «Карантин шістдесят восьмого» Сулафім і Цибульник розповідає про те, як група вчених залишається на вимушеній ізоляції через невідомий вірус. У «Серед сірих каменів» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Кіри Муратової багато подій відбувається на кладовищі, постійно не полишає відчуття чогось дивного, а іноді навіть химерного.
Маруся, Маруся, где ты? Это ты, Маруся? Маруся, я ничего не вижу. Я тебя не вижу, Маруся, где ты? Маруся, Маруся, где ты? Я тебя не вижу. Я ничего не вижу, Маруся. Маруся, где ты, Маруся? Маруся, Маруся, где ты? Я тебя не вижу. Иди сюда, иди сюда, ко мне. Иди сюда, иди сюда, ко мне. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, ко мне. Иди сюда, иди сюда, ко мне.
У «Часі перевертня» тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ігоря Шевченка, фільмі, який уже дійсно можна вважати горором, самотній одеський журналіст стає жертвою нападу собак, після чого поступово перетворюється на перевертня.
У дев'яностих український горорний канон поповнився ще двома важливими картинами. Спочатку з'явився «Оберіг» Миколи Рашаєва, трохи пізніше «Голос трави» Наталі Мотузко. «Оберіг» був відповіддю Рашаєва на події у країні, яка переживала перебудову, на те, як навколишні процеси змінювали людей. Як і Іллєнко, Рашаєв відштовхувався від літературного першоджерела – роману Володимира Дрозда, дослідника поліської міфології та одного з ключових авторів української химерної літератури вісімдесятих-дев'яностих років. Це історія двох побратимів з поліського села, які перебралися до Києва у пошуках кращої долі. Один успішно, другий не дуже. Після загадкової смерті першого його справу продовжує товариш, ставши буквально його двійником. Зрештою, головний герой втрачає будь-які зв'язки з власним корінням та перетворюється на справжнього вурдалака. Оповідання ще одного представника тогочасної химерної прози Валерія Шевчука згодом лягли в основу «Голосу трави». Тут дія відбувається за межами великого міста, там, де ще можливий зв'язок зі своїм минулим і корінням. У міфічному просторі, який населяють численні фольклорні персонажі, мешкає молода чаклунка, яка вчиться магії. Фільм нагадує нам, що всі ми вийшли з природи та є лише її незначною частиною. «Вечір на Івана Купала», «Оберіг», «Голос трави» та інші фільми мають багато спільних рис – протистояння старих та нових традицій, пошук свого коріння у природі, зв'язок із землею, страх перед відкриттям себе, поява привидів, зіткнення з чимось дивним, що належить за межами людського розуміння.
Добрий день. Добрий день. Ну, мала, витягни руку. Так. Опусти пальці. Опусти пальці. Опусти пальці. А тепер розверни. Розверни долони догори. Так.
Усі ці мотиви багато в чому нагадують саме фолк-горор.
Розслаб, розслаб пальці, пальці розслаб. Дивись крізь пальці. Дивись крізь пальці. Опусти пальця. Опусти середнього. Ну, що ти бачиш?
О, бачу, бачу
М?
сірого кволого чоловіка, який йде за возом, прив'язаний налигачем.
Так. М?
О, обличчя сіре. Ой, бо, він весь обдертий.
Все вже починаєш бачити.
Тіло покрите пилом. О, він плаче, тітонько. Що воно?
Біда того чоловіка. Кожен тягне за собою на налигачі власну біду.
То давайте скажемо йому.
А чи він просив тебе? Ніколи не роби того, чого тебе не просять.
Непередбачена соцреалізмом течія кіно, що опиралась на національний фольклор, почалася з фільмів українських. Саме «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова детонували цей процес в тодішніх республіках ес ер ес ер. Кінематографісти залучали також потужний пласт автентичного музичного фольклору, вибудовуючи на ньому ритм, емоційний лад, атмосферу фільмів. Особлива заслуга в цьому українських композиторів Скорика, Губи, Миколайчука. Кінець шістдесятих, початок сімдесятих можна вважати зоряним часом фольклорного кіно. Звичайно, не всі фільми, в яких виявились національні особливості, можуть претендувати на назву фольклорне кіно. Втім, хоч би які назви не вживали, поетичне кіно, метафоричне, живописне, всі вони свідчать, що це була відчайдушна і натхненна спроба кіномитців відірватися від регламентації, нав'язаної методом соцреалізму, від нудного побутовізму й сірості. Які ж фільми можна вважати фольклорними? Насамперед ті, підґрунтям для яких були легенди, перекази, міфи, оповіді, казки. Звичайно, цей напрям, як то часто буває, не дістав теоретичного осмислення. Митці творили, відчуваючи внутрішню потребу, задовольняючи інтерес глядача. У дев'яностих роках лінію українського поетичного кіно, але уже у фольклорному варіанті, продовжили фільми «Відьма» Шигаєвої, «Фучжоу Іллєнка» та фільм, про який ми вже сьогодні згадували, «Голос трави» Мотузко. Вони були разом з тим і спробою протистояти американській експансії, зберегти національну ідентичність, традиційні мистецькі цінності. Ясно, що їхніх авторів також не цікавило відфільтроване народне мистецтво, вони прагнули відчути його стихію безпосередньо в житті. Але вони відрізнялися від фільмів українського поетичного кіно. У них не йшлося про епічність чи прагнення показати силу духу етносу, не йшлося про ліричне забарвлення народних легенд, не вибудовувався ритм і стихія фільму на музичному фольклорі. Фольклор потрібен був як спосіб гумористичного осягнення реальної дійсності. Дійсність сприймалась як анекдот, режисери схилялись до небилиць, казусів, демонології, і жанр фольклорного кіно чи навіть самого фольк-горору, про який ми сьогодні передусім говоримо, не розвивався.
Ха. Гаразд. Красно дякую вам за хліб-сіль, за французьке ваше шампанське, шлях би його трафив. Абись ви були здорові і сконали до завтрашньої днини. Аби вас перун тріс і земля під вами завалилася, аби ви здохли, де стоїте!
Приємно було побалакати з порядною людиною, а час рушати.
Отже, якісні зміни були неминучі, і це зрозуміло, адже змінилась мова кіно, прийшло нове покоління, до якого належали постановники «Відьми» та «Голосу трави». Відрізняються вони від своїх попередників також меншою мірою стилістичної вишуканості та зображальної винахідливості. Змінилися смислові акценти, зокрема, в тлумаченні демонологічних образів. Якщо, наприклад, у фільмі «Вечір на Івана Купала» Юрія Іллєнка образ Басаврюка був упевненим у собі спокусником із завидною всюдисущою силою і тотальним впливом, від якого не було куди подітися, то відьма в одноіменному фільмі Шигаєвої мало значно вужче поле діяльності – Конотоп. Її місія – чари над Оленою. Побутовий комедійний характер фільмів дев'яностих, однак, не знімає їхнього значення як вияву засобами кіно архетипних образів.
Сила-силенна українських творів заслуговує кіноадаптації. У нас дуже серйозний та потужний літературний пласт, який просто можна та треба екранізувати. І хоча в радянські часи і було знищено дуже багато авторів, та й, в принципі, <laughs> література не розвивалася, але фольклор та наше народне коріння, я не думаю, що його так просто знищити. Та навіть того ж Івасика Телесика можна екранізувати у фільмі жахів, і це буде історія, яка вийде потужнішою та серйознішою, аніж Гензель та Гретель.
То що ж таке фольк-горор? Передусім, це піджанр фільмів жахів, дія яких частіше за все відбувається в лісі чи відірваному від цивілізації селі, лякають давніми віруваннями, відьмами, жертвоприношенням тощо. Першу хвилю популярності набрав у шістдесятих-сімдесятих, як висміювання руху гіпі. Дякую за увагу!
Слухай, а як же ми битися з ними будемо?
Пташок їм закортіло сучим синам. Хм. Та вже якось будемо.